Якщо вірити соціальним ініціативам президента, то за два роки в області мають звести двісті нових дитячих та спортивних майданчиків. Проте жодної копійки на їх встановлення поки не виділено. Про це повідомили чиновники облдержадміністрації під час засідання прес-клубу «Ділове слово». Кажуть, планів щодо розвитку спортивної інфраструктури багато, а от грошей у бюджеті зась. Майже все, що нині збудовано, залишилося у спадок від Радянського Союзу.
Как только финансирование под нее пойдет, естественно, сразу и э, пойдет как бы реализация этой программы. Э, Само оборудование предусмотрено э, за счет, э, и покупка его предусмотрена за счет э, э, средств э, государственного бюджета, а установка, подготовка уже на местах — это ложится на районные бюджеты.
Колишня біатлоністка Ніна Лемеш нині активно пропагує серед дітей та молоді здоровий спосіб життя. Каже, успіхи очевидні. Було б добре, якби і дорослі долучалися до активного відпочинку, тим паче незабаром свято – День фізкультури та спорту.
Народ у нас ще трошки не, ну, не визнав те, що бути здоровим – це і модно, і саме головне, мабуть, важливо для кожного із нас.
Спортивні функціонери кажуть, не звикли жалітися на проблеми. Держава постійно щось обіцяє. От і зараз на стадії розробки проєктно-кошторисної документації льодова арена біля сімнадцятої школи, футбольний манеж на стадіоні «Юність» та комплексний спортивний центр на Пушкіна один. Будуть гроші, тоді і почнеться будівництво.